Твоя черга, Ілоне, переймай сцену.
Ілон Маск, засновник компаній SpaceX і Tesla, дійсно переймає сцену. Він керуватиме державними витратами в новоствореному департаменті урядової ефективності під назвою DOGE. Цікаво, що це також і назва криптовалюти, в яку особисто вкладається Маск.
Уряд більше не стоятиме у вас за спиною та не поритиметься у ваших кишенях.
Департамент Маска DOGE планує скоротити 2 трильйони доларів урядових витрат, що становить понад 30% державного бюджету, а також планує звільнити 75% держслужбовців.
Майбутнє буде чудовим.
Маск, так само як і Дональд Трамп, коли той вперше балотувався у президенти, не має державного досвіду. Але його компанії довели свою ефективність, особливо завдяки оптимізації конвеєра автівок Tesla. Під час пандемії ковіду Маск також перевіз штаб-квартиру своїх електромобілів із Каліфорнії до Техасу. Він пояснив це надмірним державним регулюванням та високими цінами у Каліфорнії. Очікується, що очільники Держдепартаменту урядової ефективності Ілон Маск та інший мільярдер Вівек Рамасвамі перенесуть досвід із бізнесу в державне управління та скасують багато федеральних норм. Зокрема, згідно із заявами мільярдерів, щоб скоротити витрати, можуть взагалі закрити деякі державні установи. Федеральним працівникам також заборонять працювати дистанційно, чим спровокують масові звільнення. А окремі державні офіси перенесуть із Вашингтона у інші штати.
It's going to be a hard learning curve for him to understand that the president is not supposed to be in this country, and that you're going to run against constitutional issues, that you're going to run up against the law, you're going to run up against the mandates of Congress.
Вони зіштовхнуться із важким уроком, що президент не є королем або принаймні не має бути в цій країні. Їм доведеться протистояти Конституції. Вони будуть протистояти законодавству та повноваженням Конгресу.
Розуміючи це, Маск та Рамасвамі нещодавно відвідали Капітолій. Багато законодавців підтримують заяви Департаменту урядової ефективності щодо економії державних витрат, але можуть протистояти скороченням, які вплинуть на їхніх виборців. Розуміють законодавці і те, що ці мільярдери мають прямий зв'язок із новообраним президентом. Маск та його мати святкували День подяки разом із Дональдом Трампом у Мар-а-Лаго. А Рамасвамі опублікував на Інстаграм, як він читає книгу про скорочення урядових витрат.
Я не знаю, чи ви вже знайомі з характером Ілона. Він оперує не ножем, а бензопилою, і ми використаємо це проти нинішньої бюрократії.
Департамент урядової ефективності був створений як зовнішня консультативна група, яка рекомендуватиме необхідні скорочення майбутньої адміністрації Трампа та Конгресу. А вже президент і Конгрес виноситимуть фінальне рішення. Ані Маск, ані Рамасвамі не будуть отримувати державну зарплатню. Катерина Лісунова, Каролін Пресутті, Голос Америки, Вашингтон.